А, Всім привіт, мене звати Володимир Кордюк, і сьогодні я хочу розповісти, як я а, виявляю ту іншу а, стрижку а, у клієнта. Частіше всього, коли приходить клієнт з довгим волоссям і хоче якусь стрижку, і хоче, я хочу щось змінити, я хочу, щоб у мене була а, там об'єм, безоб'ємно. Ну як це виглядає, вона не знає. Тобто вона не знає, як впереді, я не знаю, скільки там шарів. І я повинен їй розповісти ту стрижку, намалювати їй, щоб у її уяви була та стрижка. Перше, з чого ви починаєте? Перше, ви починаєте з довжини. Я бросаю так волосся і починаю їй демонструвати ту довжину, яка у неї буде. Настільки важливо, щоб це було максимально оригінально, да? Щоб вона побачила, що як буде та, виглядати та довжина. Потім я у неї запитую, а як ви бажаєте вашу форму, як ви бажаєте? І я починаю їй підвертати ту форму, і як, як вона буде виглядати. Ось таким чином, ось таким чином, щоб так, так, максимально оригінально. Тому що, коли ви будете казати, а, скільки вам кінчиків зрізати? Вот так зрізати вам кінчиків? Или вот так? Ну як можна зрозуміти, скільки кінчиків зрізати і скільки, як воно буде виглядати? А коли ви зробите вот таким чином, і говорите, вот, вот так воно буде виглядати. Вона зрозуміє вам і говорить, да, вот така довжина мені, така форма, мені дуже подобається. Наступне, коли я кажу, вона, то я хочу об'єму. Я говорю, а який об'єм ви бажаєте? Тобто я зразу кажу, от оця пасма буде давати вам об'єм. Чим вище ця пасма, тим вище об'єм. Чим нижче, тим нижче об'єм. Як ви бажаєте? Но а, спочатку ми зробили одну пасмочку, щоб продемонструвати, вона каже, ну, наприклад, вище. Я беру я, і всі волосся от таким чином піднімаю і кажу, от так ви бажаєте, щоб об'єм був, от таким, щоб от, от тут акцентувався об'єм. Вона говорить, ой, навіть ні, навіть трошки нижче. Нижче я тут трошки приглажую і починаю їй демонструвати вже нижче. І ще нижче. Можу підняти отак волосся і скажу, от таким чином десь отак воно буде виглядати. Я можу, якщо я буду об'єм біля обличчя робити, я от таким чином їй вже демонструю, як він буде у неї лягати. І тоді ви е, тільки зможете. А коли ви кажете, об'єм де? Вот тут буде об'єм, или тут? Ну, вона каже, на макушку мені об'єм. А, на макушці? Який? Що? Зрізати отак вона бажає. Тобто у вас уява буде одна, а у неї уява буде інша. І, і щоб ви поєднали, ви повинні задавати питання такі, щоб вона відповіла, відповіла три рази да. Да, вот так, да, вот так. Щоб ви точно зрозуміли, що це та стрижка, яка вона. Якщо ви зробили а, довжину, щільність, форму, об'єм біля обличчя, як воно виглядає, у вас вже є уява. Знайдіть ту стрижку в інтернеті, плюс-мінус, як е, ви бачите її, і е, продемонструйте. Вот так ви бажаєте, можна е, дві-три стрижки, щоб довжина така була, форма схожа була, е, е, об'єм був е, в різних е, стрижках. І тоді тільки ви зможете е,